Майданчики для гри бувають різних видів. Бувають круглі, бувають у формі еліпсу. Також зроблені вони можуть бути з різного матеріалу: дерев'яні, металеві, бувають навіть надувні. Вони є з низьким бортом, є з високим бортом. Класичний майданчик для гри в панна футбол має круглу форму та огороджен металевою сіткою. По офіційним правилам клітка для гри має діаметр 6 метрів з двома воротами розміром 90 см на 50. Але якщо гра неофіційна, то грати в панну можна на будь-якому майданчику розміром не менш 5 на 5 метрів і не більше 7 на 7 метрів, з двома воротами розміром не менше 80 на 40 см і не більше 100 на 60 см. Завдання одне – прокинути м'яч між ніг. Для цього можна обійтись навіть без воріт. У панну грають футбольним м'ячем, але розмір м'яча відрізняється від м'яча, яким грають в великий футбол. У великому футболі це м'яч п'ятого розміру, а в панні це четвертий або 4,5. Матч триває лише 3 хвилини, але гострих моментів за цей час відбувається не менш, ніж у повноцінній футбольній грі. При цьому найголовніше – не пропустити м'яч між ніг. Ця дія цінується вище, ніж просто гол у ворота. На деяких змаганнях за нею дають 2 очки, а на деяких одразу перемогу, тоді як за гол у ворота одне очко. Існує два види прокидання панни – зі збереженням м'яча і без збереження м'яча. Зі збереженням м'яча – це коли після прокидання панни м'яч залишається у тебе під контролем. З збереженням м'яча м'яч просто пролітає між ніг. Найчастіше на змаганнях користуються способом без збереження м'яча. Панна може бути заброшена в будь-якому напрямку – вперед, назад, вбік. При виконанні панни м'яч може торкатися ніг суперника.
Є два обмеження. Панна не може бути забита від борту майданчика. Якщо суперник встиг підняти ногу і м'яч пройшов під нею, то панна також не зараховується. У грі панна категорично заборонено сушити гру. Якщо ви не робите жодних дій у плані гри протягом 10 секунд, то зрештою вас можуть дискваліфікувати. Гол зараховується, якщо удар зроблено з половини поля суперника. Зі своєї половини поля не можна бити по воротам. Не можна бити по воротам від бортів чи триматися за борт. Заборонено небезпечну гру, фізичний контакт, наприклад, поштовхи та утримання. Тут немає штрафних та пенальті. За порушення дають попередження, і м'яч переходить до суперника. Три попередження тягнуть за собою дискваліфікацію. Якщо матч закінчується з рівним рахунком, гра переходить до овертайму. Тривалість овертайму – 1 хвилина. Якщо один із гравців робить різницю у рахунку в два голи 2-0, 3-1, 4-6 тощо, або прокидає панну, овертайм закінчується достроково. Якщо після закінчення додаткового часу переможця не визначено, овертайм зупиняється. За сигналом судді починається овертайм із правилом золотого голу. Перший гравець, який забив гол або зробив панну, виграє. Овертайм з правилом золотого голу починається спина до спини.